Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони
Пливуть, їх на крилах несуть журавлі.
Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
Владику, ще трошки.
Ройовим до здачі рапортів приготуватися. Здати рапорти.
Рій, рівняйсь, струнко. Я українка, Павлюк Надія.
Я українка, Сіснявська Антоніна. Я українець, Гужевнюк Вадим. Я українка, Халова Зоряна. Я українка, Тимчук Анжеліка.
Рій, рівняйсь,
Іваночка, почекай. Надя, продовжуй.
Рій з мрією в серці до звіту готові.
Вільно.
Рій, рівняйсь, струнко. Я українка, Гончар Іванна.
Я українка, Халова Тетяна. Я українка, Костовська Антоніна.
Я українець Артур Дикаполець.
Я українець, Дануляк Микола.
Рій, разом до перемоги, до проведення звіту готовий.
Вільно.
Рій, рівняйсь, струнко. Я українка, Рудак Каріна.
Я українець, Тарновецький Василь.
Я українка, Грекуляк Тетяна.
Я українець, Власенко Єгор.
Я українка, Ярем Варвара.
Я українка, Череміська Катерина.
Я українець, Копильчик Владислав.
Рій, надія України, готовий до звіту.
Вільно.
Вільно.
Чота, рівняйсь, струнко. Наше гасло.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ!
Чота, рівняйсь, струнко. Пане сотник, чота імені Романа Гурика до проведення звіту чоти готове. Рапортував чотовий Артур Дикаполець.
Вільно. Чота, рівняйсь, струнко. Наше гасло.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ!
Людмила Богданівна, чота імені Романа Гурика до
Проведення.
проведення звіту чоти готова. Рапортував сотник Тануляк Микола.
Вільно. Чота.
Чота, рівняйсь.
Вільно.
Чота вільно.
Сіла. І так, друзі, давайте згадаємо, який сьогодні день. Прошу, Варвара.
Сьогодні день пам'яті Небесної Сотні.
Хто такі, що це за день і хто такі люди Небесної Сотні? Прошу.
Люди, які віддали своє життя, щоб захистити Майдан.
Добре, ще які думки?
Люди, які віддали Україні своє життя.
Добре. А скажіть, будь ласка, коли це трапилося? Прошу.
10 років тому на Майдані.
10 років тому. А де цей Майдан відбувався? В якому місті?
У Києві.
У Києві. Чиє ім'я носить наша чота?
Романа Гурика.
Наша чота носить ім'я Романа Гурика.
Хто такий Роман Гурик? Що ми про нього знаємо? Варвара.
Роман Гурик – це герой Небесної Сотні.
Добре. Де жив Роман?
В Івано-Франківську.
Скільки років було Романові? Ангеліна.
19 років було Романові.
А де він навчався?
Навчався він в університеті ім'я
Імені Стефаника, Прикарпатському університеті Франківську. Так, ми, між іншим, я також там навчалася. А скажіть, будь ласка, яким був Роман Гурик?
Він дуже хотів стати
Яким був? Не ким хотів стати, а яким був?
Він був звичайним хлопчиком.
Не хлопчиком, бо хлопчик – це ви, хлопчики маленькі, так? А він юнак.
Юнак. Він любив носити рвані джинси, сорочку, красити волосся, фарбуватися.
Так, він перефарбовував різні кольори волосся навіть. А от тепер ми скажемо, які мрії в нього були. Прошу.
Стати моряком.
Ще.
актором.
Стати актором. Ще.
Винахідником.
Винахідником.
Винахідником. А давайте скажемо всім присутнім, а ким мріємо стати ми. Починаємо.
Я мрію стати актрисою.
Актором.
Я мрію стати фармацевтом. Прокурором.
Прошу, я мрію.
Я мрію стати прокурором. Я мрію стати лікарем. Я мрію стати учителем.
Добре, дуже гарно. Продовжуємо.
Я мрію стати кондитером.
Далі.
Я мрію стати кондитером.
Добре, Танюша, бачите ваші мрії?
Я мрію стати художником.
Добре. Не закривайте двері. А далі. У мене мрія.
У мене мрія теж стати художником. У мене мрія стати айтішником. У мене мрія стати поліцейським.
Прошу, далі. Угу.
У мене мрія стати вчителькою з малювання. У мене мрія стати дитячим психологом.
Дуже гарно.
У мене мрія стати психологом.
Добре.
Моя мрія стати ветеринаром.
Дуже гарно.
Моя мрія стати військовим. Моя мрія стати перукарем.
Дуже гарно. Через 8 діб у ніч з 29 на 30 листопада Беркут з кийками знищив наметове містечко. Ми ще кілька днів і Роман вже не зможе всидіти на місці. Своїй стурбованістю він сказав мамі: я не можу.
Сидіти вдома.
Чому? Бо там?
Тому що там воюють військові, а
Ні, там не військові, там хто? Він казав, там.
там мої друзі. А я що скажу, що мене не пускала мама, тому я й не поїхав.
До чого це привело? Катруся?
До його смерті.
До його смерті. Який сьогодні день? Дата яка?
20 лютого.
20 лютого 2014 року Роман Гурик вирушив у самісіньке пекло на Інститутській, щоб врятувати своїх товаришів. Але,
Його зупинив постріл у голову.
хороші мої, давайте спом'янемо нашого героя і не тільки його. Якщо ви подивитеся на екран, то ви бачите з правої сторони ще багато, ще багато героїв, які також загинули разом з ним. Ми не будемо зараз всіх переназивати, але бачимо, які на екрані: Іван Бльок, Віталій Смолевський, Андрій Корчан, Віктор Чміленко, Ольга Буц, Сергій Кемський. І їх було, хто пам'ятає, скільки?
105.
105. Встанемо і згадаємо їх, пом'янемо хвилиною мовчання.
Дякую. Листопад 2017 року, 4 роки по тому, на фасаді будинку, де жив Роман Гурик, меморіальна табличка. Що таке меморіальна табличка? Катруся?
Табличка, ну, на якій зображений герой, хто там жив.
Так. А за що кладуть такі таблички? Надя?
Такі таблички ставлять за вчинок якийсь, ну, дуже сміливий, можна так сказати.
Можна й так сказати. З парадного виходить мама Романа Ірина з усмішкою. Головна її зброя навіть після смерті сина. Песимізм і депресії її дратують. Малий, так Ірина називала свого первенця. А ви знаєте чому? Тому що вона його народила дуже швидко, і вона була швидше з ним як друзі, а не як син з мамою. Вона в 17 років його народила, і уявіть собі, яка молода мама, і який в неї був молодий син. Що згадує мама ще, крім того, що ми казали? Що він ще любив?
Мама згадує про нього те, що, ну, він дуже, як сказати, любив ходити у чистій сорочці, можна так сказати.
різні Так, різні любив розважальні і навіть зустрічі, так, любив ходити як?
Він був обичним хлопцем.
Звичайним, звичайним хлопцем. Любив жартувати, любив різні прикраси, любив рок-музику, так? Так що він був не, як вона каже, вона не любить, коли їй кажуть, що ідеалізують сина, що з нього роблять якогось такого незвичайного. Він був звичайний хлопець. Він не мав щось таке, що дуже такий чемний, такий ретельний. Він то фіолетове волосся мав, то зелене волосся мав, то він міг пройтися по місту у рваних штанях, сорочка і лише футболка така в нього могла бути різнокольорова. Звичайна людина, звичайний хлопець, звичайний юнак.
А що головне для нього було? Хто ви скажете? Що було в Ромі головне? Його
Сміливість.
і відданість. Сміливість і його відданість. Сьогодні ім'я Романа Гурика без перебільшення одне із найвідоміших в Івано-Франківську. Його поховали фактично в центрі міста, у культовому місці, меморіальному сквері Некрополі. Колись тут спочивали більше 100 українських січових стрільців, але у 80-х їх поховання було знищено. Біля могили Роми завмирає його друг. Друзі його згадують дуже теплими словами. Кажуть, що він був дуже щирий, дуже привітний, дуже, можна сказати, справжнім другом. Ніколи не кинув би у біді. Ви ж бачите, він сказав, там мої друзі. Про що мріяв найдужче він? А мріяв він, як казав, я загину за майбутнє, так сказали його друзі. За майбутнє, за те, щоб майбутнє покоління думало про свої вчинки. Ми також з вами протягом року думали над своїми вчинками і думали про те, щоб в кінці року показати нашу роботу, що ми саме зробили. Ось зараз кожний рій буде по черзі показувати, що наша чота зробила протягом року. Починаємо. Але піднімайте, щоб було видно. Це був... Та, Надя, говори.
Це був перший дзвоник.
Перший дзвоник. Прошу. Вивчали
Про Романа Гурика.
біографію Романа Гурика. Високо піднімайте третій рій.
Зустрічалися з нашими захисниками.
Зустрічалися з нашими захисниками. Проводили?
Проводили День миру.
Так. Говорили?
Говорили про молоко.
Про молоко. Правильно, було нам таке завдання поговорити. Дальше. Що тут ви показуєте? Наші доробки, так? Що ми робили протягом року на уроках, так? А ми це дуже любимо, так? Прошу. Там ще ви, прошу.
Вадим.
Зустріч з психологом.
Проводили зустрічі з психологами з нашої школи і також до нас приїжджали. Ваша сторіночка.
Ми проводили день хліба.
День хліба. Прошу вас.
Ми робили різні
Доробки, так, добре. Далі перегортайте. Наступне робили різні. Ну, що у вас? Проектні. Давайте, показуйте. А от, ви пропускаєте, дивіться.
роботи.
Проектні роботи, так? Ще були присутні наш Тадей та й Аня, так? Так, далі. Приймали участь
Козачата.
козачата, посвята в козачата. Ну, ти так прочитай, якби ти не найгірше читав в класі.
Робили наші дерева.
Так. На ваші пора. Перекладайте, перекладайте далі. Катруся, перекладайте, будь ласка, далі. Це ми не будемо повторювати, це то кожен рік робив, звичайно. Прошу, показуйте, показуйте. Ви були
Ми були
на екскурсії у Яблунові, запросили нас на фабрику.
на екскурсії в Яблуні.
Так, далі були.
Були в
Так, чим славиться Космач? Ну? Чим славиться Космач?
Писарством.
Писанкарством, ще чим?
Серними кониками.
Сирними кониками нам показували, як роблять ще. Що ви робили в Космачі? Де ви були? Ну, в гостях у кого? Підніміть, підніміть, аби видно було. В гостях у Гончаря Андрія.
У гончара Андрія.
Ви що там побачили на екскурсії? Піднімайте, піднімайте, покажіть.
Ми бачили у Космачі всякі кружечки, були на
Майстер класі.
мастер-класі.
Що, а ну розкажіть, що ви там робили? Ну, зупинимося на хвилиночку.
Ми робили кожен робили кружечки.
Кожен своїми руками зробив кружечку і принесли її до себе. Ми коли робили, зараз ми підійдемо, покажуть діти, що у нас ще було, то коли ми робили кафе, діти кажуть, ми забули, треба було взяти наші кружечки і з них пити чай. Так, продовжимо. Провели.
Ми провели різдвяну казку.
Так. А розкажіть, на різдвяній казці хто у нас був?
Діти з підготовки.
Діти з підготовки, так? І що ви з ними робили?
Ми з ними
Грали в ігри різні, так?
гралися. Забави.
Забави робили для них.
У нас був День Соборності.
Ми провели День Соборності, так. Добре. Прошу, провели
Зимове кафе поезії.
Зимове кафе поезії. Друзі, а що ще ми забули з вами тут показати?
Кольоровий Ми забули показати осіннє кафе.
Осіннє кафе поезії ми провели. А ми не забули, ми просто зняли, знімали, в нас багато є на каналі.
Ми хочемо провести весняне кафе, день.
Зараз ви скажете, як в Наполеона у нас
День піжами.
Вечірка, піжамна вечірка.
День без рюкзаків.
День без рюкзаків.
День мами.
День мами, що в нас планується.
Весняне кафе.
Весняне кафе ми казали, і випускний. І тепер у нас був
Кольоровий тиждень.
Людмила Богданівна ноги протягне. Так, добре, молодці. Ось так наші діти готувалися протягом року і проводили ось такі різні зустрічі. Згідно указу президента від 11 лютого 2015 року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, 105 загиблим посмертно надано звання Герой України. Цьогорічна програма заходів і вшанування пам'яті героїв передбачає проведення різних заходів. І ми сьогодні вшановуємо пам'ять наших героїв. Встали. Ні, ні, не дуже, не то. Слова, вірші.
Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії дітей. Вони вже ніколи не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей.
Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягнення катів, насильства, зла. Вона, як рідна мати, у нас єдина, їй вистачає і любові, і добра.
Хрещатик зараз в барикадах та руїнах, на кожному кроці крові синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів.
І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел голуб, що у вічність проводжав. Дорогою Христа пішли, так треба, який за всіх своє життя віддав.
Вони не спали дні й ночі, вони проти куль в шоломах стояли.
Bluetooth mode.
Не питали, хочуть чи не хочуть, вони самі пішли і Майдан обороняли.
Вони кололи голіруч бруківку, вони кидали Молотова, ворогів, вони покинули свою домівку і боротися вирішили до останніх днів.
Ніхто не повернувся до хати, вони усі своє життя віддали. І
Та все. Ага. І гірко.
І гірко плаче кожна мати, що горе їх таке спіткало.
Вони жить прагнули у свободі, натомість Беркут лютий їх чекав, і, не знайшовши з ними згоди, Майдан у битві запалав.
Так.
Їх подвиг ще згадають люди, дорога їм тепер у рай. Їм всім летіла куля в груди, вони померли за свій край.
Тепер нема героїв з нами, їх душі над Майданом пролітають, за них горять свічки у храмі, і в останній путь їх проводжають.
Туди немає болю, журби, туди, де всі герої спочивають, туди, де вічно немає боротьби, туди, де завжди сонце сяє.
І хоч ця битва ще триває, у цей скрутний для України час, одна надія серце зігріває, Небесна Сотня молиться за нас.
Небесна Сотня – це Господні діти, послало небо в допомогу нам. Це дуже важко, ніде правду діти, протистояти нашим ворогам.
Небесна Сотня – це посланці Бога, за нас віддали всі своє життя, і в них біла лише одна дорога, пішли навіки в майбуття.
Народ їх буде пам'ятати віднині, схилити голову в журбі.
А вороги нехай загинуть, не буде горя хай тобі, хай процвітає наша Україна та вибере голову з руїн.
Бо хто на неї посягне, віднині загине від меча і він.
Дякую, сідайте. Сім'я Романа хоче, щоб про вчинок їхнього Ромчика та всіх, хто загинув на Майдані, не забули та жили по совісті. Як ми можемо згадати тих, кого з нами немає?
А помолитись.
Будь ласка, встаньте. Повертаємося до образу. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса й Визволителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Сідайте, дітки. Так що наші папки ще, кажуть, не завершилися. До кінця року вони ще поповняться. І ми залишимо собі їх на пам'ять про такий чудовий 4-А. В них завжди стоїть питання, який клас вам найдужче.